Привіт, з вами Орест Ілюша І Іллена. Дякую за мій 20-й підписчик. Я цим горжуся. Це просто бомба для Ореста. За це ми відпраздуємо свято за допомогою торта, яке зроблено в Майнкрафті. <ривит> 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 Mm, як смачно ти Орст. Ага, це правда. <риклад> Дякую. Я старався так зробити, щоб було дуже смачно. Mm -hmm. Дякую, що підписалися всі до мене. Я, я дуже радий ми, знову же. З вами був Орест. Ілюша. Лена. Пака. Роз дякую за моїх 20 підписчиків. Зустрінемось в наступному відео.